Трамп дає добро на далекобійні удари по Р Ф. Чи будуть Україні томагавки? Бєлгород у темряві через добрі дрони. Економіка Р Ф зазнає колосальних збитків через українські удари по Ен Пе Зе. Російський реванш у Молдові провалився, знищений мі вісім русні і успішна операція наших бійців в тилу ворога. Про це і не тільки розповім далі. Обов'язково додивіться до кінця. Ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. А почнемо ось з чого. Російський мі вісім еф пі ві-дроном знищили пілоти п'ятдесят дев'ятої бригади Сил безпілотних систем. Про це повідомив командувач Сил безпілотних систем Роберт Бровді на псевдо Мадяр. Дрон вартістю п'ятсот доларів приземлив вертоліт за десять-п'ятнадцять мільйонів. І тут коментарі зайві, дивіться. Дональд Трамп схвалює далекобійні удари по Росії, а ще розглядає надання Україні ракет «Томагавк». Це підтвердив спецпредставник американського президента Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News, і це чудова новина. Келлог заявив, Київ ніколи не просив надіслати американські війська в Україну, лише зброю і дозвіл застосовувати її там, де потрібно. Трамп підтримав українські далекобійні удари по території Росії. Не існує безпечних зон, використовуйте можливість бити на великій відстані. Так Келлог процитував позицію американського лідера. Саме тому, за його словами, минулого тижня президент Володимир Зеленський просив у Трампа ракети «Томагавк». Щоправда, остаточне рішення щодо їхньої передачі ще не ухвалене. Втім, віце-президент США Джей Ді Венс підтвердив, у Вашингтоні тривають обговорення. За даними ЗМІ, під час зустрічі в Нью-Йорку на полях Генасамблеї ООН Трамп особисто запевнив Зеленського, що готовий зняти обмеження на використання далекобійної американської зброї. Що ж, чекаємо на це важливе рішення для України. Трамп, як відомо, непередбачуваний, а ще часто його заяви лишаються лише гучними словами, тому без зайвих очікувань будемо стежити за розвитком подій. Ще додам, що у вівторок Трамп виступить на нараді вищого військового керівництва, яку терміново скликав міністр оборони Піт Гегсет. Сотні генералів і адміралів з усього світу з'їдуться на базу морської піхоти у Квантіко у штаті Вірджинія. Причину зібрання не пояснили, тож напишіть в коментарях, що ви думаєте із приводу цієї зустрічі і чи дасть Трамп Україні томагавки. Ну а поки томагавків чекаємо, Україна справляється і без них. От, наприклад, веселий вечір напередодні був у жителів російського Бєлгорода. Що таке блекаут, довелося відчути росіянам після того, як дрони успішно атакували місцеву ТЕЦ. Бахкало гучно, горіло яскраво, росіяни в шоці. Дивіться.
Да ну на.
Да ну, Бурыч, смотри.
Охуеть, куда мы попали? Вот это аттракцион!
Да.
Остановили!
За даними російських ЗМІ, одразу після прильотів місто поринуло у темряву, світлофори не працювали, на вулицях ні ліхтаря, без електрики частково залишилися Старий Оскол, Шебекіне та ще кілька міст області. Місцевий губернатор Гладков атаки підтвердив, відновлювальні роботи тривали усю ніч. Найбільша проблема із гарячою водою, яка вчора теж зникла. Також, за словами терориста Гладкова, в результаті атаки дронів двоє людей загинуло і двоє постраждало. Добрі дрони не давали спати цієї ночі не тільки Білгородщині, завітали вони й до Брянської області, там атакували Карачевський завод «Електродеталь». На місці удару спалахнула пожежа, про це повідомляють російські ЗМІ і публікують фото. На них видно чималий вогонь. Завод «Електродеталь» займається розробкою і виробництвом електричних з'єднувачів, а їх використовують як у промисловій, так і військовій сферах. Загалом цієї ночі Росія атакувала щонайменше вісімдесят чотири дрони. Про це заявляє Міністерство оборони Р Ф. двадцять чотири начебто було збито над Брянською областю, двадцять один над Білгородською, літало над Воронезькою, Смоленською, Калузькою, Орловською і Московською. Ну і всі ці удари по ТЕЦ, заводах і особливо ен пе зе дуже болючі для економіки Російської Федерації, як би це не заперечували Путін і його придворні пропагандисти. Росія зазнає величезних втрат через атаки України по об'єктах нафтогазової промисловості. За оцінками видання The Sun, збитки вже сягають близько ста мільярдів доларів, і це лише початок. Удари по нафтопереробних заводах безпосередньо скорочують доходи Москви. До повномасштабного вторгнення експорт енергоресурсів забезпечував близько сорока відсотків російського бюджету, нині приблизно тридцять відсотків. Це б'є по серцю російської економіки і не лише створює проблеми у повсякденному житті росіян, дефіцит палива значно ускладнює можливості Кремля вести війну проти України. За даними Американського інституту вивчення війни, навіть пропагандистські ЗМІ визнають нестачу бензину в Росії у понад двадцяти регіонах, хоча й применшують роль ударів України по ен пе зе. Як свідчать підрахунки Reuters, удари українських безпілотників протягом останніх місяців вивели з ладу щонайменше сімнадцять відсотків нафтопереробних потужностей Російської Федерації. Проблеми росіяни з грошима, з логістикою і з особовим складом на фронті, про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Зокрема, проблеми із логістикою окупанти відчувають на Покровському напрямку і нестачу особового складу на Донецько-Дніпропетровському. Російська піхота продовжує атакувати невеликими штурмовими групами один або два рази на день, людей не вистачає. І суттєвих успіхів Путін не має. Не змогли росіяни просунутися на Сумському та Харківському відтинках фронту, немає успіху на Куп'янському та Борівському напрямках. Відзначають просування окупантів аналітики Інституту вивчення війни лише на Лиманському та Новопавлівському напрямках.
Втрати ворога за добу понад тисячу одиниць особового складу та понад вісімсот одиниць озброєння та військової техніки. Росія зазнала нищівної поразки на виборах у Молдові. Проєвропейська партія президентки країни Майї Санду «Дія і солідарність» отримала понад п'ятдесят відсотків голосів. Це забезпечує їй монолітну більшість у парламенті та можливість самостійно формувати уряд, продовжуючи курс на інтеграцію із Євросоюзом. Головний опонент – проросійський патріотичний блок екс-президента Ігоря Додона зазнав фіаско. Його підтримали лише двадцять чотири відсотки виборців. Цей результат – чіткий сигнал. Громадяни Молдови обирають європейське майбутнє, попри прагнення Москви розвернути країну на свій бік. Виборча кампанія та сам день голосування в Молдові відбувалися в умовах тотального втручання Росії. Кремль задіяв увесь арсенал гібридної війни, аби протягнути своїх маріонеток. Масовані кібератаки тільки в день виборів вивели з ладу близько чотирьох тисяч вебсайтів. Москва розгорнула широку кампанію з дискредитації проєвропейської влади і поширення своїх наративів. Аби посіяти хаос та зірвати голосування, надходили численні неправдиві повідомлення про замінування виборчих дільниць, особливо за кордоном – у Брюсселі, Римі та Бухаресті. Молдовська поліція викрила цілу низку схем незаконного фінансування проросійських партій з боку Москви. Напередодні виборів дві такі політсили взагалі виключили з перегонів. Та попри всі зусилля Росія програла. Молдова далі прямує європейським курсом, і це має велике значення для України, бо унеможливлює створення російського плацдарму з боку фактично окупованого Росією Придністров'я. Президентка Майя Санду прямо застерігала, перемога проросійських сил могла б перетворити Молдову на стартовий майданчик для проникнення, зокрема, на Одещину. Перемога проєвропейських сил у Молдові також означає продовження нашого спільного руху до Є С, що посилює позиції обох країн у діалозі з Брюсселем і прискорює шлях до членства у Євросоюзі. Тож не може не тішити, звісно, результат парламентських виборів у Молдові. Прем'єр-міністр Міністр Польщі Дональд Туск заявив, перемога проєвропейської партії влади на виборах у Молдові показала хороший урок для всіх. Цитата. «Ви не тільки врятували демократію і зберегли європейський курс, але й зупинили Росію в їх спробах взяти під контроль весь регіон. І це, без перебільшення, велика перемога. Бо останнім часом в Європі ми спостерігаємо певне тяжіння до популістських та ультраправих сил, а це частина російського сценарію – розхитати, послабити, дестабілізувати Європейський Союз».
Частина сценарію цього російського і російські дрони, які стали все частіше залітати до Європи, напередодні ввечері в Норвегії через появу безпілотника прямо в небі розвернули пасажирський авіарейс. Він прямував з Осло на північ країни, найближчий аеропорт у місті Тромсе закрили тимчасово. А перед цим дрони бачили південніше, всередині забороненої для польоти, польотів зони. Тим часом Данія підняла в повітря винищувачі еф шістнадцять після повідомлень про безпілотники над островом Борнхольм. Місцеві мешканці помітили невідомі об'єкти, які рухалися над територією острова. Спершу у напрямку з материка, а потім назад, і повідомили про це поліцію. За день до того дрони помітили над данськими військовими об'єктами, зокрема авіабазою. Експерти вважають, Росія таким чином прагне спричинити розкол між Європою та Америкою, а також між самими європейськими країнами НАТО. Про це пише видання «Економіст». Адже вторгнення дронів створюють враження, що Європа не здатна захистити свій повітряний простір, підривають довіру громадськості до урядів і підкреслюють внутрішні суперечності Заходу. Жорстокість російських атак за допомогою безпілотників по Україні не слабше. Окрім цього, протягом останнього тижня невідомі дрони в різних країнах Європи призвели до закриття військових та цивільних аеропортів, пише Sky News. Росія використовує дрони як недорогий елемент свого арсеналу гібридної війни, пише той таки Sky News. Кремль надсилає чітке попередження про те, що може легко підірвати оборону Європи, і тому Європі варто діяти. А тим часом Росія не припиняє терор України. Двоє людей загинули, ще дванадцятеро поранені внаслідок ударів росіян минулої доби. Обоє загиблих із Харківщини, сорокачотирирічного чоловіка вороги вбили у Слатиному Дергачівської громади. Там також поранені жінка та чотирнадцятирічна дівчина. Ще один загиблий з Борщової, що у Липецькій громаді, йому було сімдесят дев'ять років. У Шевченковому поранена шістдесятисемирічна жінка. На Харківщині росіяни застосовували авіабомби, безпілотники типу «Молнії», еф пі ві-дрони та інші бе пе ел а. На Херсонщині, згідно із даними ОВА, дістали поранення п'ятеро людей. Окупанти били з артилерії, дронів та авіації. На Донеччині одинадцятеро поранених, семеро людей постраждали через ворожі обстріли на Сумщині за минулу добу. Зокрема, у Конотопській громаді через атаку бе пе ел а травмовані жінка та чоловік, а двадцятирічний хлопець отримав поранення. Ну і наостанок про шорох в тилу противника. А навели його воїни сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій разом із бійцями ГУРМО. Бойова група провела спеціальну розвідку в одній із областей ер еф. Була організована засідка на рухомий транспорт противника, в результаті якої знищені троє військовослужбовців Росії та їхній транспорт. Після виконання низки задач на території ворога наші бійці успішно повернулися додому із документами та зброєю знищеного противника.
Раз, два, три, пі...
Що ж лишається додати, аби таких успішних операцій у наших сил оборони було більше, не втомлюйтесь донатити і допомагати Збройним силам України, тому що перемога у війні проти Росії – це наша спільна боротьба. На цьому все. Тримайтеся і бережіть себе, своїх близьких і Україну. На все добре.